Бортпровідники, яка найгірша ситуація траплялась під час або після польоту? Одного разу я бачив, як жінка в передньому ряду першого класу відсмоктувала своєму хлопцеві, і вони знімали це на камеру. Я працюю бортовою медсестрою, санавіація. Одного разу ми забирали дуже п'яного хлопця з віддаленої дикої місцевості. У нього було поверхневе дихання і гіпоксія. Ми повантажили його на борт, дали кисень і злетіли. Чувак весь цей час спав. Він не усвідомлював, де знаходиться, і, мабуть, думав, що спить вдома у своєму ліжку. На півдорозі до лікарні, коли ми були на висоті 900 метрів, він усе ще напівсонний і п'яний, спустив штани та почав дрочити. Мій напарник спробував зупинити його, чим розбудив хлопчину, але це, схоже, йому не завадило. Він продовжував дрочити однією рукою, а вільною рукою намагався помацати соски мого напарника. Я почала істерично реготати, переказуючи ситуацію пілоту. Він так сильно засміявся, що нас почало заносити вбік. Лікар у приймальному відділенні не був вражений. У мене був хлопець, який блював кров'ю без зупину. Ми знаходились посеред Атлантичного океану і не могли розвернутись назад, тільки летіти вперед. Ми намагались допомогти йому як могли, шукали лікарів, але їх не було на борту. Запропонували кисень. Він був не дуже потрібен, але допоміг заспокоїтись. Зрештою, через деякий час хлопець зупинився. Його ряд був схожий на якийсь моторошний фільм жахів. Знаєте, що найсмішніше? Він відмовився від швидкої та будь-якої іншої медичної допомоги після прибуття. Я авіамеханік, але моя історія, гадаю, підходить. Ми отримали ACARS повідомлення від літака, що наближався, в якому йшлось, цитую, пасажир обкінчав усю передню вбиральню. Вочевидь, це стосувалось раковини, дзеркала, стін і навіть клятої стелі. Потім літак передали контрактній службі обслуговування флоту, і вони розцінили це як біологічне забруднення. Літак зупинили на кілька годин для прибирання, а потім повернули в експлуатацію. Це одна з історій, які я розповідаю, коли відчайдушно намагаюсь відрадити людей від використання туалету як любовного гніздечка на висоті кількох кілометрів. Будь ласка, не робіть цього. Під час нічного перельоту у бізнес-класі, де розташовані об'єднані люкси, пара почала займатися сексом, вкрившись зверху ковдрами. Вони думали, що поводяться тихо, але гучне «я кінчаю» видало їх. Інший випадок стався в туалеті в середній секції економ-класу, де пара з'ясувала, що туалети по обидва боки проходів мають роздвоєні двері посередині, і їм вдалося їх розблокувати. У літаку було дуже тихо, поки ми не почули ритмічний стукіт в стіну, який їх і спалив.
Дружина мого приятеля працює стюардесою у великій авіакомпанії і розповіла нам, що майже весь персонал отримав посттравматичний стресовий розлад через те, що половина літака обісралась, оскільки бортова їжа, яку подавали під час 19-годинного польоту, викликала у всіх харчове отруєння настільки сильне, що першій людині знадобилось менше 25 хвилин, щоб жахом побігти до туалету. Це було схоже на сцену в літаку з фільму «Подружки нареченої». Близько половини пасажирів цього величезного авіалайнера з'їли неякісну їжу. Тож понад 60 людей кілька разів воювали за менш ніж 6 туалетів. І все закінчилось настільки погано, що авіакомпанії довелось екстрено посадити літак і зробити глибоке прибирання. Вони перебували майже на півдорозі над океаном, тому не могли повернутись назад. Довелось приземлитись в найближчому аеропорту. Це було скрізь, на сидіннях, на підлозі, в ручній поклажі, просто всюди. Моя колишня дівчина була бортпровідницею. Один пасажир залицявся до неї протягом усього польоту. Десь перед посадкою він зайшов до туалету, зробив на раковині кокаїнову доріжку і сказав: «Я залишив тобі подарунок всередині». Вона не оцінила сюрприз. Я не стюардеса, але можу розповісти про бортпровідників. Я працювала у п'ятизірковому готелі, який мав контракт на розміщення екіпажів престижної іноземної авіакомпанії. Боже, як же ці бортпровідники любили трахатись. Ми заставали їх голими в коридорах, коли вони перебігали між кімнатами одне одного. Купа іграшок та залишки розваг у їхніх номерах, як кролики, кажу вам, як кляті кролики. Я колишній член екіпажу. Багато років тому ми з чотирма членами екіпажу летіли в Бангкок, і за збігом обставин двоє старших офіцерів були подружжям. Після п'яної ночі з командою чоловік і дружина влаштували секс трьох з однією з бортпровідниць. Я дізнався про це не під час польоту, а десь через 3-4 тижні, коли летів з тією ж дівчиною до Атланти, і вона розповіла мені цю історію. Під час цього перельоту вона дізналась, що вагітна. Якщо ви хочете почути цікаву історію про літаки, почитайте про те, як Андре Велетень здійснював міжнародні перельоти. Чоловік був занадто великим для окремого крісла, тому йому доводилось бронювати цілий ряд. Під час тривалих перельотів над морями йому періодично потрібно було користуватись туалетом, але він був занадто великим, щоб поміститись у вбиральні. Бортпровідникам доводилось піднімати шторку і давати йому відро. А ще за весь час польоту він випивав, напевно, цілий ящик пива.
Я не стюардеса, але моя родичка окружна прокурорка, яка відповідає за притягнення до відповідальності за злочини, скоєні у великому аеропорту в Каліфорнії. Тож їй доводиться мати справу з тими людьми із відео, які втрачають самовладання на виході або в літаку, а також з іншими схожими ситуаціями. Найгірший випадок, який я чула, трапився з хлопцем на рейсі з Лас-Вегаса до Лос-Анджелеса. Для тих, хто не знає, це максимум година польоту. Парубок сидів в останньому ряду біля туалету. На останніх 15 хвилинах з якоїсь причини він просто висунув свій член і почав ходити так по всьому повітряному судні. Літак посадили, всіх евакуювали і стали чекати, поки поліція аеропорту виведе його. Через 5 хвилин він вийшов сам, здивувавшись, що сталося, і його заарештували. Виявилось, що хлопець не був психічно хворим. З якоїсь причини він вирішив прийняти заспокійливе перед годинним перельотом. Він не пам'ятав, як потрапив в літак, і врешті-решт прийшов до тями на задньому сидінні поліцейської машини. Парубок був надзвичайно розгублений і наляканий. Жодного кримінального минулого, просто прийняв не ту пігулку в неправильний час. Здається, він відбув якісь громадські роботи і його справу закрили. Mile High Club або уявний клуб людей, які мали статевий акт на борту літака під час польоту. У деяких боїнгах відсік для відпочинку екіпажу знаходиться прямо над пасажирами, що сидять у хвостовій частині літака. Це дуже зручні, великі, просторі спальні місця з телевізорами, такими ж, як і на спинках сидінь у пасажирському салоні літака. Під час одного трансатлантичного рейсу в CRC спало близько 10 членів екіпажу. Пілот прокрався до спального місця однієї з бортпровідниць, і вони тихенько приєднались до Mile High Club в оточенні своїх сплячих колег. Після того, як він пішов, стюардеса сфотографувала карту на екрані телевізора, яка показувала місце знаходження літака, а потім під час пересадки роздрукувала її і помістила в рамку. На зворотному шляху вона подарувала її пілоту, щоб він ніколи не забував про Гренландію. Ніхто в літаку про це не дізнався, і їм все зійшло з рук. Джерело: я була стюардесою. Моя сестра пройшла співбесіду в United. Вона розповіла, що в 21-му році після ковід був пасажир, який носив стрінги з зображенням Трампа як маску і відмовлявся її зняти на рейсі Sun Country Airlines. Також хлопака волав на пасажирів через вибори, тому їй довелось його прогнати. Я не стюардеса, а пасажирка. Зі мною летіла юна християнка з Біблією та натільним хрестиком, яка молилась в перервах між тим, коли блювала, наче одержима. І в той же час була надвисока турбулентність, що робило все це схожим на живий фільм жахів для тих, хто боїться літати.
Я стюардеса. Таких історій безліч, але одна з них мені найбільше запам'яталась. Під час польоту до Орландо багато пасажирів почали скаржитись на фотографії, які скинули на їхні айфони та на айфони їхніх дітей через AirDrop. На цих світлинах були зображені чоловічий статевий орган в різних ступенях оголеності та збудженості. Ми, стюардеси, провели невелику детективну роботу з нашими телефонами і змогли знайти того, хто їх надсилає. Приводимо його в камбуз, ставимо перед фактом і просимо пред'явити посвідчення особи. У нього не було документа. Чому він не мав при собі паспорта? Тому що йому було 15 років. Тож ми залучили його батька, який сказав: "Я не можу повірити, що ти це зробив", але водночас відмахнувся, ніби нічого страшного не сталося. Ми приземлились в Орландо. Літак зустріла поліція. Друзі в аеропорту пізніше розповіли мені, що поліція відпустила хлопця з попередженням, тому що це сталося не в аеропорту. Отже, вони не можуть йому пред'явити звинувачення, незважаючи на те, що в зоні виходу на посадку біля приземлення понад 10 сімей чекали, щоб дати свідчення. До біса ліниву поліцію аеропортів. Я летів до Туреччини, і в літаку був п'яний літній чоловік із зайвою вагою, який весь політ створював проблеми, хотів курити, сперечався і заважав усім, хто знаходився поруч з ним. Він був настільки п'яний, що коли літак приземлявся, він піднявся зі свого місця і зібрався до туалету. Тоді стюардеса з ростом 150 см з копійками і вагою близько 45 кг з усієї сили штовхнула його назад у крісло у стилі Голдберга. Я не знаю, як вас звати, бортпровідниця Ryanair, але ви моя геройка. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А які курйозні випадки у транспорті були у вас? Напишіть в коментарях.